Я вас вітаю! Ми сьогодні знімаємо цікаве інтерв'ю про спорт і завітали до студії TimeFit, де можна відвідати силові, жироспалювальні і відновлювальні тренування як для дорослих, так і для підлітків. Ми сьогодні поспілкуємося з її власницею, яка є фітнес-тренером, і поділиться з вами своїми порадами як для підлітків, так і для дорослих, як зберігати здоров'я і як рухатися по професійному шляху фітнес-тренера і власниці своєї фітнес-студії. Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Active Teens, і це простір для підлітків, де ми знімаємо різні інтерв'ю для вас, для того, щоб ви визначилися з вашою майбутньою професією і дізналися трохи більше про різні напрямки, в яких можна розвиватися. Сьогодні ми в фітнес-просторі TimeFit, і ми будемо спілкуватися сьогодні з Людмилою Грищук. Вітаю тебе, рада тебе бачити. Давай сьогодні поговоримо про фітнес-індустрію, як підлітки можуть себе реалізувати в цій сфері, куди йти навчатися і взагалі, якщо ти хочеш бути або фітнес-тренером, або власником фітнес-студії, фітнес-залу, що треба робити, скільки можна заробляти і взагалі, як можна рухатися в цьому напрямку.
Всім привіт! Мене звати Люда, і я вам сьогодні розповім про фітнес-індустрію.
Угу. Люда, скажи, будь ласка, чи це була мрія дитинства стати фітнес-тренером, власницею студії, або це з'явилося пізніше? Як ти взагалі дійшла до того, що ти тренер і у тебе є такий чудовий простір?
В дитинстві я займалася танцями. Я дуже любила спорт з самого-самого дитинства. Ну і тому от як мій шлях на цьому завершився, коли завершилася школа. Школа танців завершилася, і далі я поступила в аграрний університет.
Тобто це не був фітнес-напрямок чи фізичне виховання, взагалі щось інша сфера?
Ні. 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 Це був взагалі економічний факультет. Економічний факультет, але тоді я вже шукала себе. Тобто я розуміла, що я хочу дуже працювати в сфері спорту. Я люблю все, що пов'язано з здоров'ям, люблю все, що пов'язано зі спортом в цілому. Ну і так склалося, що я в 20 років вже почала шукати десь себе. Працювала в різних сферах, це був навіть і Макдональдс.
Бачите, можна починати навіть з Макдональдса, а далі рухатися в своєму напрямку.
Пропрацювавши в Макдональдсі півроку, я розуміла, що це зовсім не те, чого я хочу. Далі сиділа якось з подружками, дивилися різні відео, де трішечки так себе надихнули займатися спортом.
Люда, скажи, будь ласка, ти завжди була в такій чудовій фізичній формі? Чи колись були періоди які бажали кращого?
Були, звичайно ж, періоди, які бажали кращого. Я взагалі, якщо так по-чесному, то трішечки була зайвою вагою. Але я так не вважала, бо коли я прийшла в сферу спорту, мене відразу відправили додому на схуднення. І я була чесно в шоці.
Що ти робила?
Я була чесно в шоці. Прийшовши додому, я почала, звичайно ж, з харчування. Харчування – це є основа всього.
Тобто, якщо у підлітка є пару лишніх кілограмів, ми знаємо, що у підлітків часто виникають певні комплекси через те, що і як вони виглядають, що їдять, наприклад, і якщо немає спорту в житті, то, певно, є деякі моменти. Да? Що може підліток вже зараз зробити для того, щоб привести себе в форму, виглядати краще і позбутися комплексів?
Звичайно ж, спорт – це номер один, і харчування також. Тобто більше слідкувати за своїм здоровим харчуванням, за своїм, менше вживати шкідливих напоїв, шкідливої їжі, менше солодощів, старатися не їсти на ніч також, це теж дуже-дуже важливо.
А щодо спорту, як ти рекомендуєш, чи є якісь загальні норми рекомендацій, наприклад, 3 тренування на тиждень? Чи треба додавати кардіо, чи не треба додавати кардіо? Ну і взагалі, як собі сформувати оцей план? Є багато підлітків, які вважають, що можуть піти в спортзал, потягати залізо і вже бути аполлонами. Да? Напевно, тут є якийсь підвох.
Звичайно ж, краще всього ж тренуватися хоча б разів 3 на тиждень.
Чи потрібно це робити з тренером, чи можна це робити самостійно вдома, чи піти самому в фітнес-зал?
Все-таки рекомендую тренер для того, щоб було правильне навантаження. Саме тренер може підібрати вам вірне те навантаження і визначити ціль, з якою ви прийшли, ну і допомогти вам в цілому.
Розкажи, якщо підліток вже в гарній формі, тренується для себе, але відчуває впевненість, що готовий тренувати інших людей. Який шлях пройде ця людина для того, щоб стати вже професійним фітнес-тренером і в подальшому, можливо, відкриє свою студію, як у тебе?
Будучи в аграрному університеті, я вивчала паралельно бур'яни, сівозміни і м'язи. Це було дуже кумедно, дуже цікаво. Ну і, звичайно ж, от коли оце от тяжко, і ти розумієш, що це тяжко, воно навпаки якось надихає. Я розуміла, що це моя справа, спорт. Тому якщо ви вирішили вже йти в спорт, то розпочніть з себе, розпочніть правильно харчуватися, знаходьте курси, спілкуйтесь з людьми, які в спорті, спілкуйтесь з тренерами, ходіть абсолютно на всі, на різні тренування. Не обов'язково це має бути тренажерний зал, це можуть бути і танці, це можуть бути і розтяжки, можуть і групові, і персонально. Тобто весь-весь досвід із цього взяти.
На чому спеціалізується саме твоя студія? Розкажи трохи більше, які тренування у тебе є, які ти ведеш, чи є у тебе працівники, які ведуть інші якісь напрямки?
У нас є силові тренування, є жироспалювальні, ну і є, звичайно, розтяжки, більш такі лайтовенькі тренування. Що я проводжу? Проводжу всі види тренувань. Досвід має вже 14 років. В нашій студії працюють 4 працівники.
Чи це всі дівчата, чи є у вас хлопці?
<laughs> Є хлопці, є хлопці.
О, є хлопці.
Є хлопець Олександр, професійно займається кікбоксингом, теж спортсмен. Всі наші працівники дуже люблять спорт, обожнюють спорт, правильно харчуються. Ми всі йдемо в одному напрямку. Ціль не для того, не щоб всі були худенькі, підтягнуті, стройні, а щоб всі були здорові.
Це прекрасна мрія і прекрасна ціль. Я думаю, що головна задача спорту – це бути здоровим якнайдовше.
Бути здоровим.
Для того, щоб ти, коли тобі 80, ти не лежав тілом, а ще бігав, насолоджувався життям, гуляв і мав сили на довге, щасливе життя. А вже вигляд – це вже буде приємним бонусом до здорового тіла. Якщо підліток хоче працювати тренером, куди йти вчитися і які кроки треба зробити для того, щоб почати працювати?
Якщо ви хочете здобути якісно хорошу освіту, звичайно ж, це має бути інститут фізкультури, інститут спорту, і вже далі мають бути як доповнення різні курси, там, де ви зможете пройти і практику, і самі здобувати ще щось новеньке.
Як підлітку шукати своїх перших клієнтів?
Поділюсь досвідом своїм. Це було дуже нелегко, але можливо. Можливо, все, просто бути собою, любити свою справу, і коли ти любиш свою справу, звичайно ж, воно все само собою йде, ти ділишся своїми знаннями, своїм досвідом, ну і ось так це тільки працює. Я думаю, тільки працює від душі. Коли ти от дійсно знаєш, що це твоя улюблена справа, то люди самі до тебе прийдуть.
Який був твій шлях? Ти пішла працювати в найм чи пішла одразу шукати своїх клієнтів і працювати як підприємець?
Я працювала в найм.
Це був фітнес-зал, фітнес-клуб? Що це було?
Фітнес-клуб.
Які це тренування були, силові чи групові? Ну, який оцей був процес набору досвіду?
Це були і силові, і групові, і в тренажерному залі. Але найбільше мені все-таки хотілося проводити групові тренування. Це більше як моя така стихія. Досвіду хотілося набрати в різних направленнях.
Уточню, тобто ти пішла працювати в фітнес-зал, там все дізналася, як воно працює, і відкрила свою студію. Чи між цим ще був якийсь етап?
Ні. Перед відкриттям своєї студії я завагітніла і думала, що трішечки посиджу в декреті, але не вийшло. Ми взяли декілька мам, друзів з міста і з колясочками вже займалися спортом. Ходили випадами, розмовляли багато, знаходили на вулиці всі підручні способи, як нам позайматися. Це було круто, і з цього все почалося. Далі вже нас стало більше, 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 і прийшла зима. Нам потрібно вже було десь знаходити приміщення. Я відразу знайшла клуб тут в місті Вишгород, де і орендувала погодинно. І от з цього вже почалася наша команда така, яка поступово почала набирати обертів.
Тобто спочатку це була погодинна оренда, а далі вирішила взяти в оренду це велике класне приміщення.
Ні, це вже наше наступне приміщення.
Ні? <laughs> Тобто між цим було ще якийсь проміжковий етап.
Так. Перше приміщення було 116 квадратів.
Угу.
Ми там пробули 3,5 роки. 3,5 роки, за 3,5 роки ми вже не поміщалися в тому залі, у нас вже було багацько, і тому був зроблений вже наступний крок до збільшення приміщення. Ми тут тільки 7 місяців.
Тобто це зовсім свіженька студія, але дуже гарна.
Це зовсім свіженька, новенька студія, 250 квадратів.
Скажи, будь ласка, чи був у тебе страх перед тим, як відкрити своє? Ну, тому що це і фінансове навантаження, і відповідальність перед клієнтами. Не було думок, чи я справлюся, чи я потягну це все. Ну, от розкажи, як ти поборола оцей, знаєш, такий, коли щекочуть, і думаєш, боже, братися, не братися, чи це робити, чи не робити?
Звичайно ж, в деяких ситуаціях так було дуже лячно, а може не зараз, але я дуже чудово знаю, що підходящого часу ніколи немає. Тут і зараз має бути, якщо ви вже в своїй голові вже склали ці думки, що так, я хочу, то тільки вперед. Ніколи не сумнівайтеся в собі, і я завжди всім кажу, що самий найбільший той страх, найбільший конкурент в зеркалі – все.
Розкажи, будь ласка, давай про гроші відверто. Да? Який бюджет був на відкриття цієї меншої студії? Тобто, скільки потрібно мати людині накопичень для того, щоб стартувати з власним бізнесом?
Це було 8 тисяч доларів.
Дякую. І це був ремонт, чи це було готове приміщення?
Це був і ремонт, такий більш косметичний, але ми його зробили теж гарним. Ну і, звичайно ж, обладнання.
Обладнання.
Обладнання, так.
І ти працювала там сама, чи вже були наймані працівники?
Працювала я сама півроку, далі приєдналася дівчинка Вікторія, яка проводить трішечки такий інший варіант, трішечки інший формат, стрейчинг, також танці. Ну і ми почали з Вікторією вдвох працювати. Далі ми вже перейшли сюди, і вже нас більше, і вже кожен займається своєю справою, і мені краще і легше трішечки.
Розкажи, будуть питати, скільки в середньому заробляє фітнес-тренер, якщо він найманий працівник, і скільки можна заробити в місяць, якщо у тебе своя студія? Від і до.
Ну, якщо ви найманий працівник, то від 20 тисяч це може бути гривень. Якщо вже ж своя студія, то це від 2 тисяч доларів в ідеалі має бути. Все тільки в ваших руках.
Люда, розкажи, будь ласка, чи були випадки дійсно складних клієнтів, коли ти розуміла, що я, наприклад, не знаю, що робити, або психологічно було важко, і що робила?
Так, звичайно, ми всі різні, ми всі індивідуальні, але я чесно вірю, що всі десь в глибині душі всі дуже хороші і добрі. Але так склалося от на той момент, тому треба якось виходити із цих конфліктних ситуацій, розмовляти, більше розмовляти і все. І я думаю, ви вже наладите і знайдете якісь компроміси, щоб далі співпрацювати.
Якщо підліток от тільки-тільки пройшов навчання, декілька курсів, наприклад, або навчається в університеті на фізичному вихованні і вже починає свої перші гроші заробляти, іде працювати вже в поля, да, працювати з людьми. І стикається з ситуацією, коли приходить складний клієнт, складний зі здоров'ям, наприклад, коли ти бачиш, що я не впевнена, чи я справлюсь. Твої поради цьому молодому спеціалісту.
Звичайно ж, якщо ви не впевнені, то потрібно йти трішечки далі. Потрібно звернутися до менеджера, потрібно попросити допомоги в своїх колег. Ну або ж, якщо ви маєте недостатньо досвіду, то краще все-таки відправляйте цього клієнта до реабілітолога.
Угу. Люда, розкажи, будь ласка, от у тебе є своя студія, вона вже, ну, це приміщення, наприклад, вже 7 місяців працює. Звідки клієнти? Тобто, яке джерело, чи це соцмережі, чи це сарафанне радіо, звідки приходять клієнти?
Всі наші клієнти в більшості з сарафанного радіо. Скажу чесно, що реклама в нас не дуже. Це мій такий недолік, я про нього знаю, і більшість зараз працює на сарафанне радіо.
Ну, це теж гарний спосіб привернути увагу. Якщо прийшла дівчинка, їй все сподобалось, вона покликала своїх 5 подружок, дивись, у нас тут класні заняття, давай зі мною ходимо разом. Ну, це класний спосіб. Люда, розкажи, чи були у тебе клієнти-підлітки і яка програма тренувань була для них? І чи була історія успіху?
Звичайно, є дуже гарна у нас історія успіху, коли діти-підлітки, дві дівчинки, дві подружки, були трішечки, так можна назвати, зайвою вагою. За півроку з дівчатами ми пропрацювали всі-всі-всі ці недоліки, які вони хотіли прибрати, десь трішечки було тяжко, десь легше, але в цілому ми справилися, за півроку дівчата досягли гарних успіхів, підтягнулися зовсім, це по-іншому в дзеркалі було, зовсім інше відображення було в дзеркалі. Ну і дівчата стали впевненіше в собі, здоровіше і хотілося щось робити, хотілося творити, вони мріять, розпочали так зовсім по-іншому, вже такі більш не дитячі мрії, а вже теж задумувались на рахунок спорту, запитували, як, з чого краще розпочати.
Скажи ще, будь ласка, є проблема з спортивними травмами, коли підлітки, не тільки підлітки, травмуються в спортзалі, беруть неправильну вагу або неправильно виконують якусь вправу і мають потім наслідки. Які твої топ-3 рекомендації, що не робити для того, щоб пізніше не було спортивних травм?
Спорт, моя думка, що спорт має обов'язково бути з тренером, спорт має бути здоровим. Тобто, якщо вам тренер каже, що ця вправа не підходить, значить ця вправа не підходить. Тобто чіткість має бути в спорті. І тоді не буде ніяких проблем, тобто все буде добре.
Скажи, будь ласка, чи є якісь такі новітні тренди в фітнес-індустрії, що такого зараз популярного є, що користується попитом, які саме тренування у вас, наприклад, найбільш популярні і які ти бачиш в майбутньому ці тренди?
Зараз взагалі спорт дуже популярний, майже кожен другий у нас займається спортом, і це добре, і я рада, що і підлітки в тому числі, більшість додаються до нас. Це можуть бути абсолютно різні напрямки, як і танцювальні, так і силові. Тут вже в залежності, що бажає сама людина. Тобто обирайте те, що вам по душі.
Є такий тренд останніх, напевно, 2 років тренування за півгодинки EMS, коли ти одягнув костюмчик, і там тобі всі ці костюмчик з тебе зробить фітнес-бікіні. Є твоє відношення.
Ну,
Чи можна зробити красиве тіло, здорове тіло без самостійного навантаження, тобто за допомогою якихось приладів?
не можна. Не можна. Потрібно трішечки більше навантаження. І не півгодинки, а гарненький активний спорт, ну і, звичайно ж, харчування. Правильне харчування. Менше кока-кол, чіпсів.
Про Кока-Колу ми вже казали, чіпси, та? Але я розумію, що вам це важко зробити, але це єдиний спосіб знизити вагу. На жаль, інших немає. Ще одне важливе питання, яке для всіх актуальне, для мене в тому числі, як зберігати мотивацію до занять. Тому що є такі, знаєш, кожного січня, 1 січня я буду займатися спортом, або кожного понеділка ходиш на 2 тренування, потім кидаєш і нічого не робиш. От як з цим ти рекомендуєш справлятися, боротися і як себе тримати в такій дисципліні?
Я рекомендую робити це тут і зараз, не відкладати на понеділки. От якщо ви вже надумали собі, що ви будете займатися спортом, що будете слідкувати за своїм харчуванням, розпочинайте вже зараз. Підходящого часу ніколи не буває. Його нема. Тут і зараз.
Дякую. Скажи, будь ласка, які топ-3 поради ти могла б дати собі, коли ти була підлітком?
О, гарне харчування, правильне. Я би, якщо чесно, я би його змінила. Тоді далі. Спорт трішечки вже б, якщо я розуміла, що я хочу бути тренером вже тоді, в підлітковому віці, більше якихось навиків, більше там вже, можливо, почала б вивчати м'язи раніше, побудову тіла і так далі. Тобто, якщо ви вже хочете розпочати свою діяльність у спорті, вже щось потрібно робити.
Курс анатомії в школі.
Тобто плануйте курси анатомії.
Почніть вже зараз, вчіть анатомію.
Так.
І третя порада.
Ну і третя порада – вірте в себе. Все вийде. Більше віри в себе.
Які у тебе плани на цю студію? Як ти бачиш себе, свій бізнес через 5 років?
Наш простір TimeFit, звичайно ж, планує масштабуватись. Ми це робитимемо і вже починаємо робити так поступово. Я вам признаюсь так, що в мене є трішки проблема з делегуванням, бо коли от відкрилося перше наше приміщення, ну, більшість працювала я сама. І так як це така як дитина моя, тобто дуже тяжко було відпускати. Але зараз працюю з цим і вже краще.
Ну, є вже на кого перекладати обов'язки, є вже інші тренери, які можуть проводити заняття.
Так. Так.
До речі, якщо ви хочете почати цей шлях від тренера до відкриття своєї студії і далі масштабування не тільки просторове, але й грошове, потрібно вчитися делегувати. Є така думка помилкова, що краще за мене ніхто не зробить. Так ось зроблять не гірше, або достатньо добре зроблять і вже буде добре. І таким чином ви зможете масштабувати свої проекти до мірового масштабу. Скажи, чи є для тебе якісь куміри чи такі зразки, на кого ти орієнтуєшся, хочеш бути схожою сама, або хочеш, щоб твоя студія була схожа на якісь приклади, які вже існують?
Звичайно, це мої колеги, які мене надихають, які досягли більшого. Ну і я би теж так хотіла.
А що це за колеги, який у них простір, якого масштабу?
Це Київ, Одеса, це величезний простір, там, де є дуже-дуже багато всяких новиночок, різного-різного обладнання, дуже цікавого, нового і так далі.
Скажи ще, будь ласка, як ви пережили кризу 22-го року? Я так розумію, що якийсь період не працювали, як потім вийшли на те, щоб стати на ноги і продовжувати робити свою справу?
Перший місяць взагалі не працювали, далі ми працювали онлайн. Це були безкоштовні тренування, і дівчата з різних-різних куточків світу підключалися, і ми, підтримуючи один одного, розпочали нашу роботу. І вже через 2 місяці я повернулася в місто, і дівчата теж почали повертатися, і ми от такими маленькими кроками, це як ніби було все спочатку. Але ми це змогли, це все продовжували ми і тренуватися, продовжували і підтримувати один одного, ну і зараз теж.
Ось так.
Тут головне не зупинятися, а все-таки продовжувати працювати, хоч з маленькими групами, хоч з одним клієнтом, але продовжувати свою діяльність.
Не зупиняти. Так.
Розкажи, от ти сказала, що були онлайн-тренування. Чи плануєш ти йти в цю сферу технологічну, наприклад, якісь записи, якісь курси, які можна продавати онлайн, і взагалі, чи є потенціал цього ринку онлайн-фітнес-продуктів?
Так, звичайно, онлайн теж як варіант, це чудовий вихід для тих, хто з різних причин не може відвідувати тренування. Ну,
Чи плануєте ви своєю студією це робити, чи це поки така далека перспектива?
ні, недалеко. Найближчим часом так, ми плануємо трішечки більше розвинути також онлайн-тренування, де можуть по запису і підлітки, і більш доросліші дівчатка теж займатися спортом.
Дякую тобі за це інтерв'ю. І останнє, дай одну найголовнішу пораду нашим глядачам, нашим тінейджерам, підліткам, які будуть дивитися це відео.
Підходящого часу не існує. Його немає. Тут і зараз. І більше віри в себе.
Дякую тобі за це інтерв'ю, було дуже цікаво, у тебе дуже класний простір, дуже такий, тут відчуваєш себе як вдома, так? І бачу, що ви вкладаєтеся в цей простір, бачу, що ви розвиваєтесь. Пам'ятаю, що простір був десь не тут, і меншого формату, і це дуже круто, що в такі нелегкі часи для всіх все одно ви рухаєтеся вперед, у вас є клієнти, і ця клієнтська база збільшується. І дякую тобі за твою участь в нашому проєкті. Я сподіваюся, що вам буде цікаво дивитися це відео. І завітайте в студію до Людмили і знайдіть для себе той напрямок для здоров'я, який вам подобається. Тут є широкий вибір на будь-який смак.
Дякую вам.
Дякую.
Взагалі, це дуже тяжко, я вам скажу.
Це перший раз, так.
<laughs> Чесно. Дякую, що виводите з зони комфорту. Це завжди зріст, це круто. Я дуже вам вдячна.
Набір маси. Давай, давай, тут, тут.
Як звичайно, це роблять всі, не треба говорити, це не можна.
Чого? Я теж так робила в житті. Ми це виріжемо, так?
<laughs> Оп! Клас!